Всім привіт, це ми знову.
Будемо зараз сваритися перед вами.
Так.
Ми перед тим, як включити ту камеру, вже знаєте тільки що.
Дослідження. Я вон тільки синяки замалювала. Так, дослідження показало. Ну, ми прикалуємося. Так, дослідження показали, що мужчини можуть бути основною причиною стресу для жінок, іноді навіть який перевищує стрес, викликаний дітьми. Собі таке можете уявити? Я не можу собі таке уявити. Так.
А я можу.
Так. Ну тут просто на іншій мові я перекладаю собі, тому я так повільно читаю. Так.
І то так це не робиться.
Здоров'я мужчин погіршується зазвичай після втрати дружин. В той час, як овдовівші жінки часто замічають покращення свого здоров'я і зниження рівня стресу, що підкреслює різницю в степені залежності в стосунках. О!
Це ти з англійської так переклала швидко?
Так. Так. Ну, що ти можеш, Андрій, про це сказати?
Я можу сказати, коротше, таку штуку, що ми були на Пасху на цвинтарі. Знаєте, там є така, я не знаю, як це назвати, традиція, що відспівують мертвих людей на Пасху. Священник ходить, бабки збирає, коротше, відспівує. І що я замітив, <laughs> що більшість людей, які відспівували своїх других половинок, це були жінки. Значить, всі чоловіки повмирали. Ну, там, може, було якихось, якщо, умовно кажучи, було 200 людей, то, може, було 3 чоловіка і 197 жінок. <laughs> Понятно, що в чоловіків погіршується здоров'я після розлучення. А якщо це ще, слава Богу, що вони розлучились і він має змогу відійти. А якщо вони не розлучились і вона його добиває, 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 потім хоронить, а потім кличе священника і каже: отче, будь ласка, я його так любила.
Добре. Я хочу привести, Андрій, інший приклад. Як вам така ситуація взагалі класична? Мужчина ходить на роботу, заробляє гроші. Окей, він заробляє більше за дружину. Дружина також ходить на роботу, можливо, вона заробляє менше за чоловіка, але коли вони обидвоє вечором приходять додому, кожен зі своєї роботи, В них є діти, дружина повинна приготувати їсти, постирати. Ви кажете, що зараз всіх є машинки. Так, машинки є. Але, наприклад, мої чоловіки в моїй сім'ї умудряються так забруднити одяг, що машинка це не вистірує, і мені треба брати щіточку, розводити свої хімічні секретні засоби, і оце деколи по 3 рази витирати, застірувати, щоб це вивести. На це також йде час. От прийшла жінка з роботи, стала на кухню, готує їсти. Що робить чоловік в той час зазвичай? Дивиться новини, так? Ну, класична ситуація. Новини в телевізорі або в телефоні дивиться, так, чоловік? Да. Вона заробляє менше, він заробляє більше. Вона має подивитися, чи діти покупані, чи діти зробили уроки, чи в дітей чистий одяг, щоб дитина щось поїла, бажано ще корисно. Не просто поїла, якогось мусору наїлася, а бажано щось з користю поїла. І розхід енергії в цих двох осіб, так,
Чуєш, Соломія? Соломія, скажи мені, будь ласка, хто... Ладно, не будемо про наше оточення говорити. Просто, які це зараз жінки годують своїх дітей здоровою їжею? Які це зараз жінки не всучують айпад чи телефон дітям, просто щоб діти... Давай. Алло, що там, Галя, ти казала?
це трапляється тільки через те, що жінка також хоче жити. Вона просто хоче хоч хвилинку для себе, хоч закритись в тому туалеті, хоч, я не знаю, постояти під душем, щоб її в той час, в неї є також обов'язки на роботі. І на роботі їй теж мозги там виносять.
Є дівчата.
Так само, як і мужчині, але мужчина, окей, він заробляє більше, все. Пан король, цар, хай сидить, його не чіпаємо, він більше заробляє.
Послухай, послухай.
А то, що жінка, окей, вона не заробляє більше, тому що вона не може сфокусуватися на своєму занятті на 100%, так, як мужчина, якому надали всі привілегії, бо він заробляє більше.
Хай виговориться.
А що якби в жінки була дружина? І коли вона приходила додому, їй хтось готував їсти, подавав, не чіпав, бо змучена з роботи, більше заробляє. Всю опіку над дітьми, дні народження, свята і все решта. Андрій, що, як ти?
Перше.
Що ти можеш сказати на рахунок цього?
Якщо, дивись, я вислухав.
Ще один момент я добавлю. Зараз ми не говоримо про нашу сім'ю, ми говоримо про класичний середньостатистичний варіант більшості відносин. Що ти думаєш на рахунок цього?
Перше.
Ми говоримо зараз, то есть, окей, буває таке дуже часто, що жінка не працює.
Чому?
Ну, не працює, типу, з дитиною сидить. Але при цьому, так, ну я не знаю, це вже інше питання, що вона сидить, а не працює, але давай, сидить з дитиною, да?
Бо легше ніби сидіти з дитиною, чи
І при цьому, що вона не ходить на роботу, а сидить з дитиною, дитина все одно весь час в айпаді, і дитина все одно жере всякі цукерки, коротше, всяку шнягу. Це раз. Раз. Друге. Я рахую, що взагалі немає значення, хто в сім'ї скільки заробляє. Якщо чоловік навіть заробляє більше, це не значить, що він має відцуратися від власних дітей і собі, знаєте, типа, тусіть. Друге, якщо чоловік заробляє більше, наприклад, хай буде, неважно, жінка не має йому виносити мозок. Але, знову ж таки, дивіться, чоловік прийшов додому з роботи,
якийсь дрон літає над нами? Окей.
чоловік приходить з роботи додому, на мою думку, він має пограти з дітьми. Він має прийняти участь також якусь в житті своїх дітей. Не просто на $100 і не чіпайте мене. Це неправильно. Більшість чоловіків так поступає тільки через то, на мою думку, що вони просто, ну, вибачте слово, жінка так зайобує. І я її розумію теж, тому що вона цілий день з дітьми, а діти так. І тут от замкнуте коло. Я розумію чоловіка, я розумію жінку. Ну і в цьому всьому страждає дитина. Тому що вона їсть всяку шнягу. Але як було би правильно, в моєму розумінні, це, якщо вже жінка не ходить на роботу, сидить з дитиною, то все-таки вона би мала сказати своєму чоловіку: дивись, чувак, ти заробляєш скільки там? $1000 в місяць? Ну, умовно кажучи. Мені не треба 1000. Заробляй 500, але кожен там, ну, по можливості скільки, забирай дитину кудись, на якісь activities. Приготуй щось дитині, погуляй з дитиною. Не ходи весь час на роботу, а проводь, звільни мене, дай мені особистий простір теж побути щось. І в цьому особистому просторі, в цій тишині без дитини, жінка теж може придумати собі якусь справу. Вона не може придумати ніякої собі справи, коли її постійно отак, мам, мам, мам.
Шарпають в шумі.
Якщо її цілий день отак мам, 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 вона вже її там отак трясе.
Я зараз тобі...
Да, я договорю. Приходить чоловік з роботи, навіть якщо він самий ідеальніший, вона буде на нього гарчати.
Добре, вибач.
Він приходить з роботи такий: йоп твою мать, я прийшов з роботи змучений, ти ще до мене кричиш.
Тут не винен ні він, ні вона. Починається скандал, починається ссора. В цьому плані треба сідати, якось базарити, тому що ви, коли ставите на перше місце бабки, ви втрачаєте, от, ну, якщо, звісно, ви бабки заробляєте просто, там підете на 2 годинки на роботу і вертаєтесь, і таке буває <laughs> до хрена, то тоді беріть няню, повариху, я не знаю, садівника, всіх. Коротше, у вас має бути вільний час в обох. І в тата, і в мами. Як це зробити, це кожна сім'я хай рішає сама.
От я зараз добавлю. Сказала жінка чоловіку, мені не треба твоїх $1000, давай принос 500. А він їй відповідає, а ти на море хочеш? Я мушу заробляти. А ти квартиру хочеш? А ти сумочку хочеш?
Дивись,
І що роблять більшість жінок в такому випадку? Кажуть, так, хочу, хочу.
я рахую, знову ж таки, ми такі умніки, коротше, ви послухайте, але я думаю, що ви вже маєте до народження дитини мати і квартиру, і море, і сумочку, і айфон.
Капець.
Щоб для вас ці речі вже не були чимось вау, за які потрібно боротися, за які потрібно втрачати час, проведений разом, за які треба просто втрачати себе, я не знаю, там весь час проводити на роботі, не бачити, як росте ваша дитина, не проводити час з сім'єю. Отак має бути. Щоб у вас оці прості, ну, просто це речі для комфорту. Ви вже маєте ними насолодитись, набутись, вони мають у вас бути. І тоді вже, ну, заводити дитину, я так розумію.
В мене, мені дуже запам'яталась фраза моєї знайомої. Вона одружилася з іноземцем, заможним, старшим за неї. Досить старшим і досить заможним. І коли я її запитувала, ну що ви там плануєте дітей, він не розлучений, в нього не було до неї дітей. І вона каже, я народжу дитину тільки тоді, коли я буду повністю сама фінансово забезпечена і зможу в будь-який момент забезпечити життя собі і своїй дитині. Навіть при тому, що він міг би це все абсолютно для неї без проблем забезпечити. Вона не погоджувала, вона не йшла на те, щоб заводити дітей, поки вона не відчула себе на ногах.
Дивіться,
Дуже красива, до речі, і розумна дівчина.
є чоловік, є жінка. Я беру таких людей, які щось в цьому житті хочуть. Ну, типа, не сісти хтось комусь на шию, да, і сидіти вдома, щолкати пульт. А реально щось в житті хочуть. Є якась мрія, мета, да, цілі, коротше. І тут їм дають просто неуправляєме создання, <laughs> яке просто бігає по колу, і його треба постійно тримати за руку. Як ви в таких умовах щось взагалі можете там зробити. Тому бажано, звісно, до дитини вже якось хоча б трішечки самореалізуватися, якщо є така можливість. Але я знаю, що багато людей попадають в таку ситуацію, коли ну от вже є, все, сюрприз, motherfucker. Дві палички, дві полосочки, оп, які все. Які не витягнеш ці дві полосочки, а вони вже з вами назавжди. І все. І починається, от у всіх більшість починається треш. І в нас той треш був Соломії. Я там не кажу, що ми якісь, ми ну, самі звичайні люди. Але я, чесно кажучи, ще до народження дитини про це думав з Соломією. Як нам зробити так, щоб ми якось хоча б, ну,
Ну, ми, знаєте, як кажуть, як можна там в 30 не розуміти, що таке дитина, і не бути до цього готовим. Так ти ніколи не будеш до цього готовим.
можна. Навіть в 60.
Навіть якщо ти будеш найбільше любити дітей в цьому світі і мати там досвід з ними, десь там гратись по 2 години, ну, коли це цілими днями, і ночами, і роками, це по-іншому.
І послухайте ще одне. Дивіться. Просто з досвіду. Давайте візьмемо з досвіду Хайлі Бібер і Джастіна Бібера. Це моя була одна з улюблених пар вообще в світі. Типу, я їх обожнював двох. Вони двоє самодостатні. Двоє, ну, <laughs> незалежні один від одного. Так само Келлі Дженнер і Тревіс Скотт. Вони розлучилися всі після народження дитини. В Джастіна Бібера от тільки народилась дитина, скільки рік, півроку, я не пам'ятаю. Тобто, якщо ви думаєте, що ви...
Ну, я думаю, що їм няньок хватало.
Послухай, якщо ви думаєте, що ви будете собі мріяти про джепа нового, про віллу, про новий айфон, я не знаю, в кого там які мрії, про сумочку Louis Vuitton, про браслет Cartier, я не знаю, що там ще, блядь, Лулубу чи Бубулу, як воно там.
Лабубу.
І ви це отримаєте, і щось поміняється в вашому житті? Ні. Якщо ви не щасливі зараз в тому місці, де ви є, ви не будете щасливі в Дубаї на яхті. Провірено. Провірено. О.
Послухайте дядька Андрія, він знає, що він каже.
Провірено.
Все правильно, все правильно. Знаєте, скільки нещасливих людей в Дубаї на яхті ми бачили?
Послухайте.
Вони готові гроші платити за те, щоб в них появились друзі.
Оці всі... Послухайте, знаєте, оці всі... Це моя особиста думка. Все, що я говорю, це я говорю від себе. Оці всі люди, які літають на Балі шукати себе, ну да, де шукати ж, на Балі, там всі просвітлені. Я рахую їх самими нещасливими.
Ну, це ти вже в камінь в мій город, так? Кидаєш зараз.
Да. Але вони зробили свій перший крок до цього. Знаєте, як казав <laughs> Сократ, я вже другий раз його цитую. Я точно знаю, що я нічого не знаю.
Але другі люди і того не знають. Розумієте, яка ситуація? Якщо думаєте, що місце на землі, локація, <laughs> що ви там можете знайти?
Змінить ваш mindset?
Ви там можете хіба знайти дерево, яке не росте в вашій країні.
Ні. Андрій, дивися, туди літають люди з різними запитами.
Себе ви...
Там деякі переїжджають туди жити, щоб просто себе оточити, ком'юніті, людей, які є їхніми однодумцями, тому що в таких містах
Послухайте. Однодумці ви можете знайти будь-де. Послухайте.
по-різному, Андрій, по-різному.
Соломія, зовнішні речі не допоможуть налагодити внутрішні. Якщо у вас з башкою не все в порядку і вас всі харять, то ви летіть хоч на Марс. У вас буде Марс харити.
Ну, я з тобою згідна.
Все. Звісно, треба бабки заробляти, джипи купляти, на Балі літати, все.
Я стою з тобою згідна в цьому плані.
Але це, ну, це типу вже коли ви просто, ну як сказати, знайшли вже гармонію з собою без цього всього.
Так.
Це ж типу як додатково. А якщо, блін, ви сидите вдома і...
Андрій, люди в пошуках себе все своє життя. Цей шлях безкінечний.
Але я веду
Кінця в цьому немає.
до того, що пошуки себе це не означає десь літати. Пошуки себе треба в собі шукати. А локація, де ви знаходитесь, ви можете сидіти в селі десь, я не знаю, в Тернопільській області.
В собі шукати, так.
Почали зараз з вами про то, дивіться, але воно одне за другим тяне. Чоловік, дружина, дитина, постійні скандали, стреси, сварки, взаємозвинувачення у всьому на світі. Це просто, ну, як то кажуть, розлади всередині себе. Є діарея, коли ви какаєте ріденько, а є діарея, коли ви словесний понос несете.
Дивись, Андрій, давай повернемося до теми, яку ми розпочали.
Треба пілюлі.
Отже, чоловік приходить з роботи. Він бачився з людьми, їздив, змінював місця, вирішував якісь питання.
Добре, він приходить додому, він каже тако: Кейт, послухай, я поняв, чоловік приходить з роботи, підходить до жінки, цілує її в щочку, бере за руку, каже: Кейт, я все розумію, я знаю, в якому ти стані.
А в жінки кожен день одне то саме, одне то саме, одне то саме.
Я зараз попробую тобі допомогти.
Хто так робить, окрім тебе?
Дай я договорю. Дай я договорю. Я зараз забираю дитину, відпочивай. Просто побудь. Завтра в мене вихідний, я на цілий день заберу дитину.
А якщо працює чоловік так, що в нього немає ні годинки, ні вихідного?
Тоді, кажіть, тоді такого, дивіться, а для чого тоді взагалі жити, одружуватись? Ну що це за життя?
Ні, просто успіх і щастя – то є різні речі, Андрій.
Якщо чоловік є, його нема, жінка. Мрії.
Ні, це є різні речі. Кожен вибирає собі, за чим він ганяється в цьому житті.
Мрії так само.
Куди він йде? Чи для нього важливіше успіх, який не гарантує йому щастя? Чи йому важливе щастя, котре не гарантує йому успіх?
Це сказала Соломія. <laughs> Ні, круто сказано, я згідний. Ну все, дивіться. Ну то
Тому що разом це, я не знаю, дуже низький відсоток цього.
не поєднується. Не поєднується. Коротше, дивіться, послухайте нас. Ви тільки часом не подумайте, що ми тут сидимо і все знаємо, бо ми сремося кожен день. Ми проходили і проходимо, і будемо проходити цю всю дорогу. Ми кожен день з нею, з Соломією сидимо, говоримо. Кожен викидає...
Ось так. Зазвичай, чого ми почали це знімати? Тому що ми ось так спілкуємося між собою.
Ти не відпускаєш мою руку? <laughs> Вот. І в кожного може бути поганий настрій. Іноді він портить іншому настрій. Це хреново. З цим треба працювати, боротись. Головне, щоб було усвідомлення цього, що це така проблема є.
Ой.
Такі діла. Підказуйте нам також в коментарях, як ви справляєтесь зі своїми сімейними усобицями, як ви вирішуєте свої питання сімейні. Це реально цікаво почитати. Я впевнений, що серед наших глядачів є набагато розумніші люди за нас, які, можливо, також знають якісь шляхи цікаві для вирішення якихось сімейних питань. Крім мордобоя, я маю на увазі, типу. Там, да.
І матів.
Ну, мати можуть, але тихенько і любя, знаєш, типу. Коротше, ми перед тим, як то відео записувати, вам вже посварилися пару разів.
Та вже, ну, так, дивіться, ще ми, порада від Burmas_family офіційна.
Знаєте, а тут сидимо умнічаємо.
І що нам допомагає вирішувати взагалі, проходити через важкі періоди і вирішувати наші конфлікти, зайка?
Які?
Це простір, особистий простір кожного.
Особисте. Без нього взагалі нікуди. Без нього нікуди.
Людині потрібно бути наодинці з собою.
От ми говоримо, що чоловік може працювати, постійно не приходить додому, бо постійно на роботі.
Ой, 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 коліно.
Але коли чоловік або жінка постійно в хаті, це теж недобре. <laughs> Це не дай Бог.
Ні.
Ми і це проходили. Ми проходили і окремо, і разом, Боже. Ми майже 20 років разом. Ну про що говорити? З вами можемо чимось поділитись, але не
Але, можливо, ми зрозуміли просто, що ми з Андрієм єдині діти в сім'ї. У нас немає ні в Андрія, ні в мене немає ні братів, ні сестер. Ми з дитинства звикли, що в кожного з нас має бути свій простір.
егоїсти.
Ми росли, в нас були свої кімнати, В свої світи, де ми погружались в себе, в свої думки.
Я люблю побути наодинці. Я обожнюю бути наодинці.
Я також обожнювала. Я в дитинстві багато сумувала, мені нудьгувала, я була одна, не було деколи з ким гуляти. І оцей час наодинці з собою, коли ти просто сам щось придумуєш, щось там фантазуєш, він дуже, я рахую, що діти мають, їм має бути, вони мають нудьгувати, їм має бути деколи скучно.
Деколи скучно. Деколи. Але я вам так скажу, знаєте, ми от Соломію не раз там все от вже підійшло в кожного, вже починаємо один одного чуть-чуть, ну вже відчувається, що треба
Накал страстей.
чуть-чуть побути окремо. Побули там деньок, два, вже хтось до кого дзвонить, а що ти там робиш?
Ще спорт допомагає так само скинути.
Соломія у нас спортсменка серйозна.
Так, я спортсменка. Ні, я просто ходжу на йогу. Але, знаєте, коли я йду на своє тренування, я ставлю flight mode на телефоні, і цих 1,5 години я абсолютно відключена від зовнішнього світу.
Взагалі в ідеалі було би, звісно, мати няню або садочок, так, щоб розгрузити себе. Тому що навіть якщо не буде няні садочка, то навіть якщо буде і тато, і мама разом, все одно буде важко. Хоча буде вже легше, ніж тільки мама або тільки тато.
Ні, Андрій, що не кажи, спорт допомагає. Ти повертаєшся, ти скидаєш цю енергію.
Ні, ну але якщо пацани заробляють бабки, коротше, якщо пацани заробляють бабки, якщо вони реально сидять на роботі, то просто няню беруть і все. І вже жінці трошки легше.
А жінкам, що порадимо жінкам?
А жінка в цей період, ну, хай починає теж шукати себе, бо завтра, знаєте, може краник <laughs> закрутитися. Таке буває, дівчата, в житті, на жаль. Тому треба самореалізовуватися обов'язково всім і хлопцям.
Шукати те, що подобається. Те, щоб ви робили, навіть як вам би за це не платили гроші. В цьому весь секрет. Займатися тим, що би ви робили безкоштовно.
Так що любіться, любіть один одного, помагайте один одного, не, як то кажуть, не нервуйте один одного, бережіть один одного, щоб у вас все було добре. Кожен день ми вчимось, кожен день ми боремось за стосунки, кожен день йдемо на компроміси, кожен день сваримось, стараємось мінімізувати ці сварки. Колись виходить, колись не виходить, так як всіх. Просто ми ділимося якимось своїм досвідом.
Власним досвідом.
Все.
І так, не приймайте це все всерйоз.
І не більше. Чекаємо, ну чого?
Поступайте по відчуттях, чи вам це заходить, чи ні.
Чекаємо ваших історій в коментарях. Буде цікаво почитати.
Порад.
І порад також. Ми відкриті.
Як ви проходили складні часи в ваших стосунках? Чи проходили, чи виходили з цих періодів?
Ми всі проходять.
Ну, по-різному можна пройти, закінчивши розводом.
Ну да. Так що все. Зустрінемось в коментарях. Дуже дякуємо за увагу. Я сьогодні джентльмен, галантний, навіть ні одного мату не сказав.
Андрій, я не знаю, що з тобою відбувається. Ти оце цитуєш Сократа, мені це так подобається.
<laughs> Я сьогодні просто.
Молодець.
<laughs>